Я Олена Борисенко, зі мною Марина Мосинцева та Юлія Шиловська. Наші чоловіки з початку повномасштабного вторгнення пішли служити до лав Збройних сил України. Зараз вони знаходяться у складі 153-го батальйону нашої Шосткинської ТРО. Зараз хлопці знаходяться в дуже гарячих точках. Вони потребують нашої з вами допомоги. Їм необхідна антидронова рушниця та капітальний ремонт автомобіля. Хлопці багато своїх коштів витрачають на щоденні потреби, але це дуже велика сума, це аж 300 тисяч гривень. Самі вони не в спромозі зібрати таку велику суму. Ми шукаємо різні шляхи для того, щоб допомогти нашим чоловікам. Ми знайшли київських волонтерів, тому що це зброя, самі ми її не знайдемо, це не просто так зайти в інтернет і все знайти. Знайшлися добрі волонтери, вони знайшли виробників, але це дуже довга процедура, рушницю виготовляється 1,5 місяці. Вони внесли за нас завдаток для того, щоб почали виробництво, і вже півмісяця вона вже робиться. Залишилось не так вже й багато часу для того, щоб нам її забрати і відправити нашим хлопцям. Ми збираємось організувати благодійний захід. Запрошуємо кожного, хто хоче приєднатися і хто хоче допомогти, або коштами, або якимись своїми виробами. Звертайтесь до мене особисто. Мій номер телефону 095 414 96 62. Я звертаюсь до всіх мешканців нашого міста. Давайте об'єднаємося, давайте всі разом допоможемо нашим хлопцям. Наче 300 тисяч – це велика сума, а якщо, дивіться, якщо 3 тисячі людей здасть кожен по 100 гривень, це і буде 300 тисяч. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня – це великий крок до нашої з вами перемоги. Якщо ми з вами згуртуємося, об'єднаємось, ми з вами зможемо скоріш наблизити цю перемогу.